Всім привіт! Приїхали на таку чудну річушку половити язя. Ну, щось поки закинули, тут тишина. Хоча і приїхали почти в обід. <laughs> Будемо ждати вечірнього кльова. Подивимося, що з цього получиться. Та підсікай уже давай. О, у батька перша риба.
Пузо не дає піднятись.
Первый язь. Дед розловився.
О, засосал, надо раньше тянуть.
А ну покажи, який він. О, красавчик. Грязний. <laughs> Все, рыбачим дальше. Перемена погоди. Клювать не хоче, сніг іде. Такий лопатий. На камеру, наверное, не видно. Ото одна покльовка була язя і все. Ну нічого, ждем. І так, рибалка підійшла вже до кінця. Кльова нема. Погода переменчива, сніг ішов, вітер, течення нема, і кльова нема. Ну, хоча б одного язя зловили, і теж хорошо. <laughs> Так що вот так вот. До скорых встреч.